І коли ми попереглядали в собі там оці речі з поганими історіями, відбулося таке, там на цих шаманських кемпах чи подорож за силою, ми тоді потрапляємо в стан, де можна переглядати і позитивні якоря. І тоді приходить істинна свобода, коли я кажу, ну було як кіно, да, це драматично, це комедія. Ось. Але цікаво настільки бути тут і зараз і жити своє от від зараз в майбутнє з оцим очікуванням диву. Диво може також бути з мінусом і плюсом. Як це ж в поході ж альпіністи кажуть, для бешеной собаки 5 километров не крюк, да, или мы, конечно, находим выход с любой задницы, но вопрос, как мы находим туда вход. Так що це вміння дивуватися поверх всього-всього, що відбувається, і робить нас дуже позитивною, вільною людиною, яку невозможно там налякати. А тепер кратко, як ми будемо дихати. Значить, ми трошки порухаємося в контактну імпровізацію після перерви. А дихання відбувається. Давайте зараз заплющимо очі, трошки подихаємо зв'язно. З надзусиллям. Стоп! Спостерігаємо свій стан. Є трошки, от, як ви відчуваєте? Запаморочення. Ото наша ціль. Тобто не боятися прям пірнати туди. Да? Тобто у наш ритм у немовляток дуже швидко серце б'ється, в спорті, в сексі це відбувається. І коли ми не боїмося оцих пірнань, наша гормональна система перелаштовується на отакий юний досвід, і речовина обміну відбувається інакше. І на цьому рисунку гормональному можемо згадати і ранкові дитячі події, вагітність мами, пологи, як ми народжувалися, і пережити, якщо приходить такий контур, іноді навіть таке дихання і схліпування, як немовлятки народжуються, іноді буває. Дозволяйте собі. Да? Тобто ми можемо потрапити трошки понити, свідомо понити. Да? Тобто свідома жертва, свідоме занижування чогось, приниження чи завищування самооцінки свідомо не шкодить нам. Нам шкодять тільки несвідомі речі.
Коли людина жертва і серйозно ниє, ну, за правду, і каже, що то вона так інакше не можна. Ми не усвідомлюємо, у нас нема спостерігача. А коли є спостерігач над цим, це вже є усвідомлення. Бо усвідомлювати може бути якраз через верх, не поверх спостерігач. Тому ми одночасно ви не зможете виключити повністю голову. Хоча от декого вдається, так? Ну і добре. Але якщо у вас думка, чи правильно я дихаю, чи неправильно, я кажу, ви дихаєте недостатньо. Тому що якщо ви ще думаєте, розмірковуєте як, ще інтенсивні вдох і видих. Трошки новачків може з'явитися, це називається карпопедальний спазм, щось з лицем, трошки його може зводити. Губи, руки, оце таке, радость епілептика я називаю таку реч. Уявіть, скільки ви тримаєте себе в руках, що от зараз діагностує ваша система, що руки перенавантажені. Так що ми уявляємо в цих зажимах ротик, це може бути якась частина, діафрагма, животик, там бідро. У мене було от частіше тут затемнення. Чому я потім знайшла ці історії? Тіло флешка. І воно може таким чином діагностувати проблему і зцілювати, пропрацьовуючи її. Наступного разу вже не буде так зажимати. Так що це є гадання, як по картах, на власному тілі, де в мене блоки. Уявляємо там от трубу, ротик, сквозняк, гоняємо тоді повітря, через це місце увагою це пропрацьовуємо і його відпускаємо. Якщо дуже важко покрутить, є така скора поміч, це дихання собачки. Давайте попробуємо це швидко і поверхню. Дякую. Так я собі даю відпочити. Прекрасно. І потім повернутися до потужного вдих-видих. Першу фазу важливо робити акцент на вдих. Це ми набираємо прану, силу до процесу. Щелепа розслаблена і краще ртом. Ми більше можемо вібрати. І ще розслаблений рот – символ розслабленого животика тілу. Нема помилки, коли ви носом дихаєте. Можна і носом. Це більше емоції. Тут у нас очі, вуха, носик, там, де ми сигнали сприймаємо, запахи, бачимо, чуємо. Це сигнальна наша система. А це чуттєва, тілесна, животик. Тому помилки нема. Важно розхитувати малюнок дихання.
Бо людина, як має почерк, поступь, вона накопичує помилку. Це і стабільність, це плюси, а мінуси, що помилка накопичується. Коли ви розшатуєте малюнок дихання, в дальніх ділянках легенів провітрюється щось, що є мертвим повітрям. На всі груди дихати, нажити на все потужні свої легені. Ось так. Початок розслаблення 5 хвилин, потім приблизно бубен – це інтенсивна фаза, як шкільна та урок. Подія 45 десь хвилин. З волнами я вибираю, можу ще піти в інтенсив, да, декілька разів щось попрацьовується, потім відпускаю, картини міняються. Потім розслаблення десь хвилин 50. Інша музика, дзвоники. В пустоту приходять прекрасні усвідомлення. Це як формально рухами, фізику це робити. А які можуть бути у вас внутрішні переживання? Є три класи переживань. Біографічні. Не купили, розійшлись, там, образили. Переглядаю. І на вдосі забираю енергію, видихаю не свої емоції. Тобто всім, з ким я зв'язана, я була маленька тоді, маленький, менше, ніж зараз. То була стратегія, може, не могла себе захистити чи там довести. Зараз спостерігачем я бачу, що я старша, я забираю свою увагу звідти, як одиниці уваги, як свої гроші обналічити треба. Да? Це мої частинки харизми. Увага. Тому харизматики – люди, які більше тут і зараз. І вони, коли щось показують, розказують, вони цікаві, тому що вони присутні в тому, що вони випромінюють. А людина, яка, я кажу, застряла на таможні, в паспортном контроле, то есть человек вроде как-то частично здесь, а частично он там как таможню проходит. Можна казати, не можна, стоп там, да, от. Може не зараз, може потім. І він не ціліком. Тобто це видно. Коли ви холотроп будете дихати, ви будете більш цілісна людина. Цілком. Вона вільна, нам всім, всім, всім є куди розвиватися. І кожного разу кусочок душі, так шамани міркували, що душа не цільна, вона може, от як кусочок блюдечка, куски губити на протязі травм.
І є такі цілі події, шаманське возвращення душі. Це то, що ми робимо на холотропі. Шматочки в душі. Це дуже класно ілюструється, коли людина була кохання, вона там горіла, сяяла, вони там посварились, розвелися, і вона потухла. Кусок душі людини залишився в той історії. Наша задача повернути свої частинки душі. Тоді ваше сяйво буде випромінюватись тут більше. От для чого це ми робимо? Це розкіш, це не всі можуть це робити. Їм там кури, гуси, свині, там не можуть вони займатися собою. Нереально, рацію не пускає. А батарейку живити свою – це наша власна відповідальність. Потім цією батарейкою ви живите всі речі, де вам треба проявлятися. Треба, щоб було і толіка хочу. Хочу безкінечний ресурс здоров'я, а треба ресурс кінечний за рахунок здоров'я. Два крила. А ідеально, щоб у вас все було через хочу. Тобто так, щоб воно інтегрувалося. Але що втомленість більше треба робити, що хочу. Як мурчить моєму серцю, прихма. Там мало раціо чи зовсім нема. Ось. Біографічні, перший клас переживання. Далі перинатальні, перинатальна психологія – це пологи, народження, приход в цей світ, переживання себе навіть в раю всередині мами. Амниотическая вселенная, где у меня все есть, и мне ничего за это не надо давать взамен. Полная халява. Всі згадки про рай корнями туди, в наше утробне існування. Во всіх релігіях є ідея раю. Рай – це бути в мамі. Я в мамі – центр Всесвіту. Пуп землі. У мене все є, і нічого не треба робити. Навіть бажати не треба. Все витягується з цього всесвіту. Ми прагнемо туди повернутися. Це наш комфорт. А якщо є там це пологи, це вже апокаліпсис. Ну, потім знову об'єднання з мамою, любов і свобода. Народження – це шлях героя. Перинатальні переживання. Біографічні, перинатальні і трансперсональні. Третє. Згадування того, що називають минулі життя. Є такі веселі люди, що і майбутнє згадують. Були в мене, <laughs> не обмежуйте себе. Ми не будемо чіплятися, правда то чи неправда. А що працює, не ліземо в налаштування.
Як сновидіти себе? Сон відбувається не просто так. Якщо вам хтось сниться, самі чесні історії про нас – це наші сни. І на терапії дуже їх розбираю, бо кожна персона, да, і емоції в сні – це там про дуже заряджені теми всередині. Чи занадто перестрашені, чи занадто мурчачі нашому серцю. Якщо записувати свої сни, потім їх розбирати зі своїм психологом, ви дуже швидко будете рухатись в розвитку. І сновидіння, це от трансперсональні згадки цього життя присваюєте, привласнюєте собі як сновидіння. Ми потім сідаємо, робимо оговорювання і таким чином оновлюємо інформацію про себе. Ось так. Ось. Все, зараз перерва. 5 хвилин, і ми починаємо дихати.